одинадцятого червня відбулося святкування сторіччя Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Це сто років щирої та відданої праці з любов'ю до довкілля. Це мільйони випускників, для яких природа не лише слово.
Кожний рік, кожний тиждень, кожний місяць юнати, натуралісти, біологи приносять якісь здобутки або своєю працею, або своїми дослідженнями. І ці здобутки в загальному в копілці всіх майбутніх звершень позашкільної освіти. Ми війшли у міжнародні конкурси, ми війшли у космічний простір, де проводимо експерименти, ми війшли в експериментальну роботу на південній нашій станції полярників. І, власне, кожний день це є здобутки нашої молоді, наших педагогів і, власне, всього нашого громадського руху екологічного.
В святковій залі закладу лунали щирі привітання з ювілеєм з усіх куточків України. Адже на захід завітало багато почесних гостей.
Це, власне, друзі, колеги, директори, методисти, керівники гуртків. Власне, це ті люди, які якраз і цю роботу роблять. Це всі директори обласних, районних і міських еколого-натуралістичних центрів, це всі юнати, які на цих центрах працюють і здобули право приїхати. Це, власне, всі громадяни, які в тій чи іншій мірі близькі до екологічного, біологічного, агрономічного руху.
сорок два талановитих педагогічних працівника отримали подяки, грамоти, відзнаки від Міністерства науки України. Також викладачів було відзначено заохочувальними відзнаками імені засновника агробіологічної станції Федора Михайловича Трєскіна, основоположника політехнічної освіти та запровадження дослідництва на навчально-дослідних земельних ділянках Дмитра Лавриновича Сергієнка, імені основоположниці створення системи позашкільної освіти України та проведення масової освітньої роботи Любов Петрівни Манорик, а також планка, грамота та подяка НЕНЦ.
Я сьогодні тут не одна, з повною делегацією керівників гуртків, методистів, науковців, представників громади територіальної, ну і, звичайно, дітей, тому що історія руху без дітей не відбулася би.
За таку довгу історію своєї діяльності зі стін Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді вийшло понад сто тисяч випускників. Багато з них стали відомими не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Для нас структура, яка сьогодні святкує сто років, це не просто підрозділ Міністерства освіти, який опікується екологічними питаннями.
Це центр, де збирають дітей, де вчать дітей любити природу. І Всеукраїнська екологічна ліга дуже багато років співпрацює з еколого-натуралістичним центром. Ми, ми перший з'їзд нашої організації тридцять років тому назад проводили саме в цій будівлі, бо дуже багато людей, які є членами нашої організації, є вихованцями цих структур по всій Україні. І я вважаю, що державі треба приділити значну увагу збереженню і розбудові таких центрів по всій Україні. Тому що, на жаль, під час адміністративної реформи частина таких центрів була з'єднана або навіть взагалі закрита і ліквідована, що абсолютно унеможливлює в позакласний час працювати з дітьми в сфері захисту довкілля. Ми проводимо разом заходи, акції, конкурси, форуми. І ця освітянська робота щодо екологічної культури, формування навичок природного, збереження природного середовища, екологічно дружньої поведінки – це наші спільні завдання. І от об'єднання таких зусиль дає можливість сформувати нове, неспоживацьке ставлення до природи. Ми щиро вітаємо наших колег з такою прекрасною подією і маємо надію, що ще сто і ще сто років це буде процвітати, це буде розвиватись і давати надію нашій державі стати зеленою, екологічно безпечною, процвітаючою країною.
В цей же день в закладі відбувалися виставки партнерів та колег, спільна робота з якими дала великі плоди.
Ми представляємо нашу кафедру, яка співпрацює з НЕНЦ вже достатньо довгий період. Ми проводимо екологічні дослідження, досліджуємо стан довкілля, готуємо студентів за спеціальностями екологія та технології захисту навколишнього середовища. Зараз це десятикратно стало важливішим, тому що наше довкілля і так має величезне антропогенне навантаження, а наразі воно страждає, як ми знаємо, від війни.
Ми виставляємо наш досвід, власне, роботи в екологічній сфері. У нас є дружня організація партнерська, це «Екологічна варта». Ми розробляємо стратегії психологічної підтримки дітей в природі. Також розвиваємо концепцію екологічної освіти. На даних нашій виставці представлені література та приклад співпраці з НЕНЦом, оскільки ми дуже часто проводимо спільно природоохоронні конкурси.
Зрозуміло, що ка пе і – це про технології, насамперед про технології захисту довкілля, про ресурсоефективні технології, про чисті технології. Відбудова України обов'язково буде, і вона буде відбуватися по нових міжнародних вимогах, засадах. І тому ресурсоефективні технології і технології, які будуть стояти на Захищати, скажімо, довкілля. Насправді вони вони є вже досить затребувані. І саме вони будуть відбудовувати Україну.
Хочу представити вам благодійний фонд «Щаслива лапа». Більше вісьми років ми співпрацюємо. Ми – це благодійний фонд «Щаслива лапа» і Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. За цей час проведено багато конкурсів, основна тематика яких – гуманне ставлення до тварин. До речі, було розроблено буквально у дві тисячі двадцять третьому році спільну програму, навчальна програма з позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму «Юні знавці собак та котів». На сьогодні це надзвичайно важливо, тому що в умовах, які склалися, у нас дуже багато тварин, домашніх собак, котиків залишаються без нагляду, і їх треба прихистити, їм треба дати раду.
НЕНЦ організовує участь у п'яти міжнародних конкурсах і програмах, в яких заклад пройшов афіліацію, а саме Міжнародна науково-технічна виставка ай сеф США, Міжнародна програма «Глобе», Міжнародний конкурс комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс» Румунія, Міжнародна екологічна олімпіада наукових проєктів з охорони довкілля «Dream Eco» та Міжнародний конкурс еколого-валеологічної спрямованості. Під час урочистостей фіналістам міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрикс» було вручено нагороди «Гордість України дві тисячі двадцять п'ять».
Е, Проєкт називається Stress Level Detect. Е, Це застосунок для розпізнавання стресу за обличчями, для, відповідно, спрямований для покращення продуктивності працівників або ж учнів, тобто він буде використовуватися в навчальних закладах або ж офісах.
Мій проєкт – це навчальна гра, пазл в космосі. Він навчальний, і ігри – це також зараз дуже актуально, і оце можна дуже якісно комбінувати.
А мій проєкт – це архітектурна історія церков України, про шлях розвитку якраз православної церкви в Україні. Так, я планую розвивати цей проєкт, я планую зробити другу частину цього проєкту.
Важко повірити, що такі юні натуралісти вже розробили такі надзвичайно важливі для суспільства проекти. Учні досягають таких результатів завдяки глибокому розумінню педагогами важливості екологічної освіти як стратегічного вектора розвитку.
Ми вважаємо, що на попереду років п'ятдесят ми мусимо дуже щільно працювати в цій парадигмі для того, щоб і молоде покоління навчалося, і старші могли передати найкращі здобутки. Тим більше, що в зв'язку із терористичною федерацією в нас дуже серйозні проблеми із екологією. Екологічний геноцид Він рухається не тільки там на Заході, а він рухається по всій країні, по всій Європі. Для цього треба мати зовсім іншу парадигму в навчанні, в вихованні і здобутки практики. А це, на наш погляд, якраз екологічна або природоохоронна освіта.
Коли ми бачимо якісь екологічні катастрофи чи ще щось, ми задумуємося, а чому, чому так сталося, але ми не хочемо бути а, учасниками того, щоб це змінити. Тому, мабуть, це дуже важливо, тому що ну, це така база, це земля, на якій ми живемо, і це, знаєте, це як основа всього. Ми приходимо в цей світ, на цю землю, тому ми повинні по неї дбати.
Дуже рідко насправді люди усвідомлюють, що ось це така робота, вона дуже цікава, але вона при цьому і тяжка.
Впродовж святкового дійства гостей та ювілярів своїми номерами розважали вихованці дитячого естетико-натуралістичного центру «Камелія». А після завершення урочистої частини на гостей ще чекали цікаві майстер-класи та висадження алеї слави.
Наразі ми представляємо локацію зі створення майстер-класів зі флористики. Я представляю Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова, зокрема житлово-комунальний коледж, який є структурним підрозділом цього університету. Ось в цілому ми викладаємо, навчаємо майбутню молодь таким ось, такому цікавому напряму, як ландскейпінг, тобто це створення зелених просторів, озеленення міст. І одним з напрямів нашої діяльності це є флористика, щоб предметно, скажімо так, пояснити нашим, нашій молоді, яким чином можна створювати прекрасне, тобто на прикладі таких ось бутоньєрок, флористичних композицій та різних таких елементів.
Пам'ятаємо, що це лише початок. Тисячі юннатів по всій Україні продовжують щодня писати історію на заняттях, в природі, в теплицях, лабораторіях. Попереду нові відкриття, перемоги та найголовніше, що попереду багато любові до природи.
Хочу сказати, що сто років – це не просто історія, це ветерани, це люди, які творили і будуть творити цю історію. Наш рух славетний і славний, тому що такої історії немає жодної із напрямів позашкільної освіти, бо екологія і біологія – це наше життя. І ми сьогодні повинні підготувати в майбутньому такого науковця і дитину-дослідника, який буде будувати майбутнє нашої держави, а тим більше у післявоєнний період буде відбудовувати нашу Україну.
Зі святом, дорогі колеги!